Після неформального саміту у Парижі французький лідер Макрон заявив, що на Заході обговорюють сценарії, за яких окремі країни можуть надіслати своїх військових в Україну для війни з Росією. Одразу після цієї заяви Макрона його спростували низка інших європейських лідерів, зокрема німецький лідер Шольц і польський лідер Дуда, які заявили, що вони не готові до таких сценаріїв. Але те, що питання таки виносилось на обговорення, свідчать не лише слова Макрона і, наприклад, слова Орбана, який так само заявив, що окремі країни навіть вже готові надсилати своїх військових для війни з Росією. Ну, ми, звісно, не такі наївні, щоб вірити в те, що країни на Заході, бодай окремі з них, готові до прямого протистояння з Російською Федерацією. Але слова Макрона, як і те, що питання таки виносилось на обговорення, свідчить про те, що на Заході починають розуміти, що Україна захищає не лише себе, вона захищає і їх також. І Макрон, виносячи це питання на обговорення і заявляючи про це публічно в інтерв'ю, хоче сказати західним лідерам і загалом європейським демократіям: давайте допомагати Україні, бо якщо ми не допоможемо Україні сьогодні, то завтра нам самим доведеться воювати з Росією. Ви боїтесь, каже Макрон західним лідерам, цього прямого протистояння з Росією. І, можливо, ви не готові сьогодні відправляти свої війська в Україну. Але вам це доведеться зробити вже на власній території, якщо сьогодні ви не допоможете Україні.